Правила пожежної безпеки. Що робити під час надзвичайних подій, таких як землетрус чи сильні пориви вітру. Послідовність дій під час повітряної тривоги і як діяти, коли зовсім поряд лунають вибухи. Про це працівники Де Ес Ен Ес розповідають школярам на своїх лекціях, які вони проводять у навчальних закладах області. Детальніше про безпекову освіту для дітей будемо говорити з Євгенієм Дейнегою, головним інспектором відділу пожежної безпеки Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Вітаю вас!
Вітаю.
Наразі Вінниччина є лідируючою областю з відкриття класів безпеки. Скільки їх нара- наразі відкрили і переважно де саме найбільше їх?
Е, Так, на сьогодні на території Вінницької області створено триста сімдесят дев'ять класів безпеки. І якщо брати на базі яких, е, закладів відкрито, то, звичайно, більшість, е, їх створюється на базі закладів освіти. Е, е, якщо, е, в-, брати по, е, територіальному принципу, то Вінницький, е, Жмеринський і Хмільницький район є лідируючі райони по створенню даних класів. Також, е, службою приділяється увага щодо створення класів безпеки на базі, е, підрозділів Де Ес Ен Ес. Е, тому у нас на базі Вінницького, Тульчинського і Гайсинського підрозділів такі створені класи. Е, активно також залучаються, е, інші об'єкти, і є у нас, е, в тому числі два класи на базі підприємств, установ, організацій.
Наскільки важливою є обізнаність дітей з правил безпеки життєдіяльності саме в умовах сьогодення?
Е, на сьогодні безпека життєдіяльності – це, е, дуже важливе питання, це, е, формування у дітей, е, навичок, е, щодо збереження свого життя та здоров'я. І тому, е, дуже важливо акцентувати увагу і зі, е, з, е, школи починати виховання, а навіть із садочка, е, щоб надати практичні навички, е, дітям, які би допомогли їм, е, справитися з будь-якою ситуацією, яка станеться надзвичайною, чи то пожежею, чи надати першу домедичну допомогу. Тому, е, це дуже важливий напрямок діяльності Де Ес Ен Ес, який, е, на сьогодні, е, під час військових дій, е, є дуже актуальним.
Як часто в освітніх закладах ваші рятувальники проводять єдині уроки безпеки? І які вікові категорії дітей підпадають під ці просвітницькі заходи?
Е, З початку навчального року у нас вже близько чотирьохсот уроків безпеки проведено. Е, Якщо брати по вікових категоріях, то тут немає, е, скажімо, винятків, для кого вони проводяться. Вони проводяться для абсолютно всіх вікових категорій. Е, Враховуючи тільки те, що для молодших класів, е, значить, проводиться е, в ігровій формі, е, з- значить, е, формуються якісь загадки, коли дитина може, е, відгадуючи якісь відповіді, прийти до якогось, е, м, скажімо, висновку. А вже для е, осіб, е, для дорослих е, класів, там уже в формі лекцій, бесід е, проводиться якесь опитування, е, якісь е, ситуаційні моменти, відпрацювання. Також ми е, практикуємо відпрацювання е, порядку дій е, під час сигналу повітряна тривога. Е, Під час цих уроків також відпрацюємо правила мінної безпеки, що на даний час дуже є актуальним. Також е, під час відпрацювань населених пунктів, коли ми роз'яснюємо е, правила і вимоги пожежної безпеки, е, безумовно, ми відвідуємо школи, дитячі садочки також з метою проведення м, таких уроків або бесід.
Тобто ви не лише розповідаєте, але й можна сказати, що й перевіряєте знання дітей
Так, ми перевіряємо, але перед цим, як перевіряти, ми їм спочатку доводимо у форматі якихось навіть мультфільмів, є е, методичних якихось е, е, заготівок. І вже е, дитина е, починає формувати в собі е, алгоритм дій, е, що в подальшому тільки сприяє, е, скажімо, правиль-, правильному поводженню і в побуті.
під час якоїсь надзвичайної ситуації.
Та й під час, та, і від-, відповідно, може правильно відреагувати, коли станеться якась, е, надзвичайна подія, чи пожежа, чи ситуація, тобто, що дасть, е, в подальшому, в майбутньому, е, ця дитина стане дорослою і з-, зможе, е, допомогти комусь.
Комусь, хто постраждав поряд.
Да, з-, своїми, да, хто постраждав, хто, е, значить, з-, зможе застосувати свої знання, яка, які вона отримала в школі.
Дякую вам.
Дякую вам.
Євгеній Дейнега, головний інспектор відділу пожежної безпеки Головного управління Д С Н С у Вінницькій області, був у нашій студії.